Всім привіт, глядачі, підписнички. Коротенький шортс. Так, сталася у нас чудова новина на діляночці. Підвели нам нарешті електроенергію. Глядачі підключили нам електрику, поставили лічильника. Ну і зараз це все діло я розпочинаю встановлювати в будинку. Так, моя майбутня щитова. Заходить сюди триста вісімдесят вольт, десять кіловат. Заходить сюди обмежувач перенапруг, узошка, і далі я вже буду збирати щитову, як то кажуть, під себе, під свої потреби. Отже, атмосфера. Придбав кучу автоматів. На дві фази в мене буде стояти два реле напруги. Ну і одна фаза в мене буде в будинку взагалі не задіяна. Вона в мене піде в майстерню. Так, глядачі, підписнички, перед виконанням робіт перевіряємо, чи у нас вимкнена фаза. Фази немає, можна розпочинати роботи. Кажу відразу, я не електрик, але для своїх домашніх умов щитову зберу. Так, ось цей верхній контур в мене буде відповідати за весь другий поверх. Тут п'ять автоматів по десять ампер, і в мене якраз є п'ять проводів, які йдуть на другий поверх. Це все буде підключатися через реле напруги. А цей контур в мене піде сюди в котельню. Тут буде три фази, але воно буде без реле напруги. Так, продовжу підключку щитової. Ну, в принципі, це в мене буде на майстерню піде відразу і піде на котельню, на трьохфазний котел. Пізніше підключу оцей вивід. Ну, а так в мене зараз буде вже розпочинатися ще звідси піде контур на реле, і вже від реле піде вже на весь другий поверх. Так, справи наче йдуть непогано. Все як для першого разу більш-менш непогано виходить, але стикнувся з такою проблемою, що мало придбав кабеля і мушу їхати в місто докупити знову такий мідний кабель монолітний на шість квадратів, щоб підключити щитову всередині. Можливо, це й забагато, вистачило б два з половиною квадрата, але не знаю, хочеться зробити його більш-менш нормально. Так, збірка щитової продовжується. Вже помаленьку підключаю другий поверх до своїх автоматів, підписую все, де що в мене знаходиться. Підключив вже майстерню, вона в мене просто з'єднується тут в автоматі, все, що буде йти на котельню. Ну і в принципі буду продовжувати збирати вже перший поверх. Буде реле, я ж кажу, на перший поверх і на другий поверх. Ну а в котельні тут буде триста вісімдесят вольт. Так, останній провід На другий поверх і буду приступати до першого поверху. Так, на дворі вже вечір, вже стемніло. А я ще продовжую збирати щитову. Ну, я це роблю вперше, тому так довго в мене виходить. Зайняло майже цілий день. І так, другий поверх. Все готово, все підписано, підключено. Аналогічно тут на освітлення теж все зроблено. В майстерню та в котельню теж все працює. І другу фазу зараз вивожу на друге реле. В принципі, все. Буде в мене дві фази лише в будинку. Глядачі, щитова практично зібрана. Лишилося знайти закінчення цього кабеля, тому що в мене на кухні дуже багато проводів. Вже у нас на дворі ранок, а я ще продовжую робити електрику. Глядачі, стикнувся з такою проблемою. Два роки тому я вкладав цей кабель, і вийшло так, що жоден з цих трьох проводів він не продзвонюється. Знайшов я кінець, переглянув свої старі відео, що ось це цей провід. Він просто тупо не дзвониться. Вже всі розетки, все, що тільки в мене є, заходить сюди, він ніяк не реагує. Тому вивід такий, що він бракований, десь посередині перебитий. І оглядав я місця, те все, ну, він практично ніде не міг бути перерізаний. Так що будемо його просто обрізати, обрізати в щитовій. І благо мені дозволяє потужність, це що в мене введена. Просто зроблю штробу і перейду вже від цієї розетки. Підключуся вже звідси. Підключено буде небагато, буде просто запітана ця розетка і ось ця. І практично навантаження такого на цю лінію не буде. От така проблемка. Так, все працює, функціонує. І запустилась моя скважина. В котельні ще тут не допрацьовано. Оп, і вже є освітлення.